Добрі справи продовжуються, і продовження історії про супермаму, яка виховує тройняшек дівчат з ДЦП. І зараз я їду до них в гості, друзі. І в мене ціла купа дуже-дуже корисних подарунків для цієї родини. Ви питали про пандус. Дивіться, ось такий гарний великий пандус є. Тому, слава Богу, з цим проблем немає. Бабуся допомагає. Радий вас бачити.
Ага, я теж рада.
Як ви?
А, нормально, все окей.
Все. О, давайте разом. 16 кілограм. Тримайте за коробочки. Пішли. Радий бачити тебе. Я вам гостинці привіз же. Привіт.
Здравствуйте.
Привіт, Марішка. Як справи?
Отлично.
Пробачте, що я вас потурбував, але з подарунками. Оце 15 кілограм куриці. Палочки курячі дуже смачні. Це теж стегенця курине, як в KFC. А де третя сестричка?
Аж у Черкаській області. Ми
Ну, я гадаю, що у нас буде ще нагода познайомитись. Ну, давайте подивимось. Розпаковка, да, у нас? Це що у нас? А, рушнички, да? Ой, які м'які.
Ты, вот это да.
Хотіла пакет.
Капучино. Це конфетки.
це як
О, маленький
Так.
вставай.
верхнього печення.
Шоколад. Це похоже на куртку. А ну, бабуся, розпаковуйте, давайте подивимось. Так, білого кольору.
Марін.
Ну, давай поміряєш ти, Ань, давай.
Ні, це буде моя.
Поміряєш?
Давай, Аня.
Да.
Як тобі?
Подобається.
Твій розмір, копія, глянь. Зараз впору якраз носити.
Да, красавица, конечно.
Будеш носити?
Диви.
Я тобі.
А, давай подивимося, що там ще далі. Мармелад, от дивись тут. Мармелад любиш?
Да.
Ух ти.
У мене навіть такого немає. Трьом сестричкам троє штанов.
Диви, залишила.
Трьох будуть. А,
Ну, це ще солодощі. Помада гігієнічна. Губи.
О, я якраз тобі маленька губи мазати, хорошо тискаю.
Ой, яка кофточка красива.
який Марінкин розмір.
Нічого собі.
Це Лені, бо це більше.
Да.
У нас Лена більше, це буде Лені.
Добре. І ще одна кофта.
Буде кофта.
Ну, у вас з кофтами тепер проблем не буде.
О, спасибо, у нас тут з
Ні. Диви, яка. Диви. Ух
Ось сюди, диви,
одежею
ти, і ще
диви, диви.
проблем не буде тепер.
кофта, диви. Да, дивись, скільки.
О,
Там ще їде пакунок до вас. Трошки здивували вас, я сподіваюся.
тільки всього пона возили, я ще ніколи такого не було.
О, бачиш, диви, яка красота.
Дякую.
Дякую вам, що ви дозволяєте трошки вас балувати.
Ні, вам я.
Мені мама сказала, що ви ж навчаєтесь. Розкажіть, а де ви навчаєтесь?
Що ти Україні?
Теж.
Це університет для таких людей, як ми.
Людей з інвалідністю.
Університет для самих класних, судя по всьому. А який факультет?
Психологія. Я вже в третій курс.
Молодець. Ви всі втрьох в одному?
Ні, Лена теж в цьому самому, тільки Лена на журналістиці.
Тільки на журналіста.
Ти мені обіцяла тоді, а не заспівала.
Під мінус тобі включу, і ти заспіваєш.
Мариночка для нас зараз заспіває.
Да, я готова. Від порога дитинства у далекі світи пролітають птахами дні за днями роки,
Оце у вас, оце ви. Ой-ой-ой.
Да, оце всі наші медалі, все те, що ми.
Да, оце мої всі медалі, що я виграла, проходила.
І марафони, да, ви? Які ви молодці, дівчат. А, ось на сестричка. Ну, бачите, з Леною я удаленно, як кажуть, познайомився, але я впевнений, що буде нагода.
Ну, вона буде.
Тримай. Дівчаточки, ну ще одно таке селфі. Дякую вам, що ви дозволили до вас в гості з подарунками. Ми ще побачимо. Разом ми сила. В мене, знаєте, я так люблю своїх підписників. Ми разом, і підписники, і друзі, всі ми разом робимо дива.
Да,
Тому радіємо, що вам трошечки дива зробили.
я ж кажу, дай Бог, щоб вам здоров'я, вам і вашим сім'ям, і дітям усім, дітям і внукам подобається, і вам теж, да.
Дякую, дорогенькі. Все, вам дякую і вам міцного здоров'я, бо ви велика молодець, мама, он, бачите, і працює, ви тут допомагаєте.
І вам здоров'ячка, да.
Все, побачимось, дівчата, я побіг. Все, щасливенько. Зроблено чергову добру справу, і єдине, що треба додати. Ставте лайк, робіть репост. І нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. Ну, а якщо ви хочете долучитися до добрих справ нашої команди, посилання в шапці профілю. Ангела-охоронця всім.